Усім доброго полювання! Мене звати Місяцеквітниця. І да, вибачте, що мене так довго не було, мені просто було лінь робити відео. І так, сьогодні у нас буде теорія, що якби Морошка не загинула. Не будемо чекати, доки миша сама застрибне у лапи, поїхали. Морошка – сіро-біла кішка з ясними і блакитними очима, донька Синьозірки та сестра Мрячконіжки або Мрячкозірки та Каменешуба. Вона загинула через голо... холод, коли Синьозірка, на той момент Синьошубка, хотіла передати своїх кошенят їхньому батькові, Дубосерду. Але, на жаль, Морошка не доходить та помирає. Але в нашій теорії вона спокійно дійшла до Сонцескель, де вони повинні були зустрітися зі своїм батьком. І так, Морошку з Мрячкою та Камінчиком Дубосерд приводить до річкового табору та віддає їх Сіротоні. Сіротоня виховує їх, а вони думають, що вона їхня мама, та вони чистокровні кланонароджені кошенята. Ось настав час церемонії назовництва. Їм дають ім'я Морошколапка, Мрячколапка та Каменелап. Виховниками Мрячколапки, Каменелапа та Морошколапки стають Луномряка, Кривозір та Деревошуб. Вони, коли вони стають вояками, їм дають імена Морошкосяйва, Мрячконіжка та Каменешуб. Морошкосяйва допомагає витягни, витягти Вогнесерду, Мрячконіжці та Каменешубові Синьозірку з води. Коли Тигрозір захоплює владу над річковими котами, Морошкосяйва стає полоненою разом з Мрячконіжкою, Каменешубом, Бурелапом та Перелапкою через те, що вони напівкровні коти, тобто <clears throat> у Морошкосяйвої, Каменешуба та Мрячконіжки мати була з громового клану, а батька з річкового. У Перелапки та Бурелапа все те ж саме, тільки навпаки. Мати з річкового клану, а ось вже батько з громового клану. Каменешуб помирає, а потім Вогнезір, Сіросмуг та Круколап витягують їх з полону. Після битви з кривавим кланом Леопардозірка оголошує новою воєводою Мрячконіжку, та через те, що виховник Бурелапа Каменешуб загинув, вона дає йому нову виховницю Морошкосяйву. Далі, після того, як Бурешуб повернувся з мандрівки до Сонцеспаду та розповідає річковому клану про те, що Перехвоста померла, Морошкосяйва жаліє вояка та захищає від Шулікокрига.
Коли клани переходять гори, Бурашуб не йде до племені стрімкої води через Морошкосяйво, так як вона єдина з єдина, хто залишився у клані. Вона була його другою виховницею, і через це він і не пішов жити до племені. Вона одна з тих, хто отруївся зеленою рідиною двоногів та через хворобу помирає та приєднується до зореклану. На цьому я завершую нашу теорію. Вибачте, що таке коротке відео, просто я цей сценарій єлі, ну, майже додумала, але вирішила, що можна і зупинитися на цій зеленій рідині. Сподіваюся, вам сподобалася така теорія. Гарного полювання!